Було два різних тайми. В першому таймі ми забили три м'ячі і після цього трішки розслабилися і могли і в другому забивати, але свої моменти не використали. Тому за гру хотілося б, щоб і хлопці розуміли, коли забиваєш, взяти під контроль, щоб дуже багато сил не тратити в другому таймі. Ну і хотілося б, щоб вони вже десь вже показували клас в такій грі.
Сьогодні на полі виходили наші новачки. Як можете оцінити їх гру?
Було хвилювання. Я з ними розмовляв, щоб вони теж розуміли, що перша гра – це не ДЮФЛ. І є хлопці, які восьмий рік наш вийшов. Тому, ну, зіграли на нуль, це саме головне, щоб вони розуміли, що коли ти пропускаєш, є якісь помилки, ну є над чим працювати. Тому я хотів, щоб вони далі і ще більше працювали над помилками і менше допускали в таких іграх. І тому хочеться, щоб надалі ті матчі, які будуть, щоб вони виходили вже більш вірніше.
Як вам сьогоднішня гра суперника?
Ми не знали, наскільки в них состав помінявся, тому сьогодні ми виходили, перше було завдання, щоб вони грали свою гру. І наступні матчі, які будуть, теж саме. Тому я хотів би, щоб хлопці не дивилися, хто проти них виходить, які хлопці. Є завдання, є, можна сказати, настанова, тому виходьте і працюйте.
По-перше, хочу сказати велике дякую ЗСУ, тому що заради них ми зараз граємо, і вони там напередці нас захищають, і ми маємо змогу грати тут в мирі, та дякую їм за це. По грі дуже спекотно сьогодні було. На початку багато боротьби, перша гра, але тренер дав якісь настанови, сказав, що треба покласти м'яч вниз та зробити результат. І ми виконали це завдання та виграли цей матч.
Що можеш сказати по грі суперників?
Ну, я так побачив, що нова команда, хлопці молоді. Ну, вважаю, що рахунок по грі.
Ти забив сьогодні дубль. Розкажи, як це було.
Перший м'яч мені подарував Святослав Матяш. Другий підійшов до стандарту штрафного та забив його.
Ми протягом літніх зборів бачили на тобі капітанську пов'язку. Сьогодні у чемпіонаті ти також вийшов з нею. Ти капітан команди. Що можеш сказати про це?
Дуже радий бути капітаном такої команди та Кривбасу. Це дуже важливо для мене. Рухаємось далі. Ще дуже великий чемпіонат та йдемо тільки за перемогою, за найвищими місцями. Дякую.
Матч був тяжкий, бо погода трішки здивувала нас, було дуже жарко. Але так, Ми контролювали гру. Та було непросто, але ми перемогли.
Ти забив дебютний гол у новому сезоні. Розкажи, як це було.
Та нічого особливого. Свят віддав мені передачу. Я прибрав одного захисника та вдарив в кут воріт.
Як тобі сьогоднішній суперник, команда Чорноморець?
Непогана команда, але ми краще.